Друзі, всім привіт! У нас на продаж залітає ось такий от красень Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року, дизельний двигун один і шість літра, автоматична коробка перемикання передач, максимально топова оптика, яка може бути. Це L E D Pure Vision. Вночі світло буде просто шикарніше. Безключовий доступ, дзеркала, які складаються, і, до речі, в них відображаються мертві зони. Хром, релінги на даху, по салончику. Ви тільки гляньте, як він круто виглядає. Тканина зі шкірою комбінована. Дуже прикольно, практично, клімат-контроль двохзональний, велика мультимедійна система, навігація, підігрів сидінь. Чого тут тільки немає. Е, якщо брати задній ряд, місця дуже багато і присутні ось такі от шторочки. Ось так от. Давайте перейдемо до багажного відсіку. Він у нас іде на електроприводі. Тут електропривод кришки багажника. І, до речі, багажник відчиняється, якщо ви проведете ногою з-під низу. Багажник дуже вмісткий. Ось так він виглядає. Кому цікавий цей автомобіль, він доступний у нас на продаж. Це знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику BRAUTO. У нас, до речі, дуже велика кількість класних автомобілів. І цей автомобіль ви можете перевірити поруч у нас на СТО, либо приїхати на тест-драйв, або оформити навіть у кредит, чи обміняти на свій автомобіль з доплатою. Цікаво, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, BRAUTO працює без вихідних.